Our history of the world.
Початком нашої історії був початок часу, Великий вибух.
It has taken us on
Він започаткував подорож, що триває близько 14 мільярдів років.
Now,
Тепер, коли люди опинилися на авансцені, важливо пам'ятати, який малий проміжок часу належить нам, людям.
it's important small a slice of history we actually occupy. To make things simple,
Щоб спростити речі, стисніть 14 мільярдів років історії до 14 років.
down to just 14 years.
On this scale,
За цією шкалою Земля проіснувала лише останніх 5 років.
5 years. So that's about a third
Це близько третини історії Всесвіту.
Large complex creatures.
Великі складні істоти розвинулися 7 місяців тому.
On this scale,
За цією шкалою динозаври вимерли лише 3 тижні тому.
The entire recorded
А вся історія людства триває лише останні 3 хвилини.
span only the last 3 minutes. Modern
Сучасні промислові суспільства, промислова революція почалися 6 секунд тому.
revolution What this shows me
Як на мене, це свідчить про те, що існування людей – це лише мить в історії Всесвіту.
of the universe.
Mankind
Людство чекало мільярди років, поки засяє наша коротка мить,
as the stars
поки зорі та наша планета, що розвивалася, здійснять повільну роботу з організації елементів таким чином, щоб людська історія стала можливою.
slow work of organizing